Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української, рада, що ви всі живі, здорові, родичі гарбузові, і <laughs> будете зі мною сьогодні спілкуватися. Так, сьогодні у нас дев'яте лютого і двісті, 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 двісті сімдесят дев'ята серія серіалу «Життя репетиторки». Сонечко вийшло. Зараз ноутбук ми вимкнемо, а то він може вийти трохи і заважати вам мене слухати. Сьогодні, ні, спершу не так, вихідними, ну, точніше вихідним, у неділю я вирішила навести лад на своєму робочому місці і через те кудись викинула, мабуть, аркуш із темами, які планувала з вами розглянути під час наших відео, тому буду говорити про те, про незаплановане, що було в суботу на уроці. Якщо вам потрібно щось запам'ятати, і ви знаєте, що запам'ятовування – це не ваше, або якщо вам потрібно дитині, якщо це учень або ваша дитина, щось допомогти запам'ятати, то якраз я зараз стану вам у пригоді. Так, саме не в нагоді, а в пригоді. Правильна версія. Тому що розповім, що було в суботу. В суботу так сталося, що в мене група, міні-група з двох осіб прийшла, і я вже знала від мам, я заздалегідь про це питаю завжди, що в них однакова тема. Це мені було щастя, тому що не завжди теми збігаються, а тут у нас була тема спрощення. І з цієї теми зрозуміло, що нам було запам'ятати треба винятки. І на уроці я спершу прочитали ми винятки, потім намагалися їх повторити, і я зрозуміла, що ні учениця, ані учень не знають цих винятків, і їм важко запам'ятати їх одразу отак от механічно. Є діти, які отак от, от прочитали і все видали, запам'ятали. Але не всі, звісно, учні такі. І кому потрібне ось це запам'ятовування довге, ось зараз, навіть якщо ви дорослий або доросла, це для вас. Що потрібно, щоб запам'ятати? Так, методи дещо дитячі, але вони дуже дієві. Якщо ви бачите, у мене купа, купа, купа якихось детальок, статуеток є, на підвіконні у мене також багато чого є, і у мене є поличка, там теж, ось, наприклад, ці цифри для числівників у мене є. Ой, треба їх якось, мабуть, зараз ми оце от розпаковка цифр. <laughs> Так, зараз ми оце отут відзнімемо. Через те, що я зараз на камері побачила, що це не естетичний має вигляд. Раніше я думала, що це захистить цифри від пилу, але бачите, тут уже нічому захищати. Зараз ми це знімемо. Ось так. О, тепер краса. І ось у мене такі цифри є, і у мене є купа, купа, купа різноманітних іграшкових деталей, наприклад, рибки, як маркери різних кольорів, або ось такі от персонажі.
які дуже часто допомагають мені пояснювати матеріал для початкової школи і для нижчої середньої ланки, для п'ятого-шостого класу. Але також вони допомагають мені запам'ятовувати матеріал. І от коли я зрозуміла, що матеріал у нас не запам'ятовується легко, тоді я зрозуміла, що мені треба дати зорове підкріплення. Тому, якщо вам важко запам'ятати, дайте собі зорове підкріплення. Яким чином? У нас були винятки з теми спрощення, нам їх треба було запам'ятати. І тому ось цей персонаж у нас був рожевенький і дуже пестливий. Звісно, ми пояснили значення слів, що пестливий – це лагідний, і от я його отак от, от робила, і він тоді усі-пусі, усі-пусі, був дуже пестливим. Оцей персонаж у мене був е, дуже хвастливим, такий, кш-кш-кш, оно, він отак от, от оно-оно робив, і він був дуже хвастливим через те, бачите, він такий отут у нас зазнався. Далі у мене була зап'ясна резинка для волосся, зап'ясна, і ми її отак от рухали, точніше я, і діти запам'ятовували за рухом. Потім я утворила кістляву руку. Дивіться, ось так от у мене утворюється, діткам я показувала кісточки, кістлява рука, кістлява рука. <laughs> Це було дуже весело, до речі. Навіть на хворосняк я знайшла гілочку туї, звісно, це був не хворосняк, але ми пояснили, що означає хворосняк. Також шістнадцять, звісно, шістнадцять шістсот шістдесят з буквою Т у нас були звідси. І таким чином ми запам'ятовували винятки. Я, і якщо вам треба щось запам'ятати, що ви робите? Ви, якщо це можливо, робите собі візуальне підкріплення, і ось якісь персонажі щось для вас позначають. Ви на них можете написати, що вони позначають на стикерах, і наклеїти ці стикери їм. І таким чином ви запам'ятовуєте, хто є хто, олюднюєте їх. Якщо ви їх олюднюєте, то ви краще це запам'ятаєте. Чому нам зараз от фен якось звуть, якось звуть дошку, якось звуть ноутбук. Це для того, щоб ми асоціювали це з назвою фірми. Ось так само навпаки тільки робимо, беремо якийсь предмет і асоціюємо його з якимось словом. І діткам я показувала цих персонажів по колу, по різному, і вони вгадували, яке слово я загадала. Спершу ми ознайомилися двічі, що що позначає, а потім я показую тин-тин-тин, а дітки кажуть, а що це означає? Потім, і ви так само, тобто ви собі спершу стикери наклеїли, запам'ятали, хто що позначає, потім ці стикери перегорнули або сховали, і от бачите лише предмет і намагаєтеся сказати, що він означає. А потім ми це все ховаємо і намагаємося перерахувати, а що ми бачили. Через те, що у нас є зорове підкріплення, це допомагає нам легше згадати, бо слова Гірше згадуються написані, аніж ось такі цікаві яскраві персонажі. І тоді діти згадували, а що ж вони бачили? А якщо вони чогось забували сказати, то тоді я їм підказувала ти-ти-ти, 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 тин-тин-тин. І вони тоді згадували ці слова. Їм було легше. І потім, після цього відпрацювання, ми вже пішли тоді працювати. Ну, тут ви самотужки можете не зробити цього, але з допомогою чиєїсь зможете зробити. І ось ми тоді пішли відпрацьовувати вправи. І вже у вправах бачили ці написані слова, згадували. Якщо не згадували, я знову показувала персонажа, якщо дитина прочитала слово «пестливий» і не пам'ятала. Але е, у мене не пам'ятала вже не було. Це не той був важкий випадок, коли діти геть нічого не запам'ятовують. Тому вони як бачили у вправі слова, які є винятками і пишуться всередині з літерою Т, то вони ці слова якраз і вгадували. І тому було більш-менш легко нам виконати потім вправи, хоча інколи це буває зробити важко, тому що дійсно не всі винятки запам'ятовуються. І також окремо у нас стояли слова чужі, чужоземці, які теж не підпорядковуються правилам спрощення. Ось так ми попрацювали, і потім в кінці заняття треба було знайти винятки. І вам з, от минув якийсь час, якщо ви хочете запам'ятати, і вам потрібно повторити цей матеріал. Бажано повторити його за десь п'ятнадцять хвилин, потім повторити його ще наступного дня, щоб мозок зрозумів, що ця інформація для вас важлива, бо ви нею користуєтеся. Потім за три дні, потім за сім днів і потім десь раз на тиждень або на місяць теж повторювати цю інформацію, якщо це можливо. І тоді це вам добре запам'ятається. Ось так ми з дітьми попрацювали у суботу. І я побачила, що їм подобається ця форма роботи. Якраз у п'ятому класі вона ще досить доречна. І знов таки кажу, що незважаючи на оцю дитячість, вона дуже добре спрацьовує, якщо у вас є труднощі із запам'ятовуванням чогось, будь-чого. Тому, якщо існують такі труднощі, спробуйте так зробити, якщо вам необхідно, необхідно щось запам'ятати, ось у такий спосіб ви можете це запам'ятати і носити із собою, навіть якщо світла немає у вас зовсім, у вас ось, ось тут, ось тут, у голові це буде. Ось така методика, звісно, не мною вигадана, не нова, але я її люблю дуже використовувати і Опису цієї методики давно не бачила, тому чому б про неї і не поговорити з вами сьогодні. І, здається, мені це все, що я вам хочу розповісти. І якщо в мене <laughs> звільнилося місце від тих тем, які я записувала, звісно, я частину пам'ятаю, то тоді якраз чекаю на ваші пропозиції. Що би ще від мене ви хотіли почути, якщо таке є, то пишіть у коментарях, і я залюбки з вами поспілкуюся з тих тем, які є для вас цікавими. А завтра у нас з вами курс «Моя мова», і ми з вами на ось таке розмовне відео зустрінемося вже в середу. Гарного дня вам і гарної пам'яті! До зустрічі!